За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 12 повідомлень про скоєння кримінальних правопорушень. Вчора близько 16-ї години надійшла інформація про те, що на вулицях Кременчука невідомі чоловіки демонструють боєприпаси.
Перше повідомлення мало місце в центральній частині міста біля однієї з кав'ярень. Відпочиваюча стояла біля закладу. До неї підійшов невідомий чоловік, який перебував в нетверезому стані, та під час спілкування вручив їй до рук предмет, схожий на боєприпас. Та в подальшому сів до позашляховика та з місця події зник. Працівник закладу викликав на місце правоохоронців для подальшої перевірки факту. Під час огляду на місці події було вилучено навчальний боєприпас, який є дуже візуально схожий на діючий боєприпас. Протягом години оперативниками Кременчуцької поліції було встановлено особу чоловіка. Наразі з ним працюють слідчі.
Ще одного власника гранати затримали по вулиці Алітуській.
Інше повідомлення надійшло також з центральної частини міста, з вулиці Алітуської, про те, що невідомий чоловік демонструє також боєприпас. Відразу на місце прибули торівці патрульної поліції, зупинили даного чоловіка та в подальшому передали його слідчо-оперативній групі для встановлення всіх обставин. Під час проведення першочергових слідчих дій у чоловіка було вилучено навчальний боєприпас, так звану страйкбольну гранату, яку він мав при собі.
Підозрілий предмет помітили кременчужани і біля одного зі сміттєвих майданчиків.
Як повідомили місцеві мешканці, що вони побачили біля смітнику предмет, схожий на каністру з батарейкою та з дротами. Відразу на місце прибули як поліцейські, так і ідентифікатори ДСНС. Під час перевірки встановили, що це предмет не є вибухонебезпечним, це просто каністра, яка подарункова.
До однієї з лікарень міста госпіталізовано чоловіка та жінку з ознаками отруєння, які виникли в результаті несправності системи опалення.
В приватному домоволодінні під час огляду слідчо-оперативної групи виявлено про те, що є несправність газового котла опалення, в результаті чого двоє людей постраждали. Наразі перебувають у лікарні. Поліцейські Глобинщини встановлюють всі обставини, за фактом ведеться перевірка. Черговий раз нагадуємо, що під час зимово-весняного періоду, під час опалення приміщень, обов'язково перевірте справність ваших котлів, так як маємо непоодинокі випадки, які потягли тяжкі наслідки на території Полтавщини.
Тиждень безпеки дорожнього руху провели поліцейські у навчальних закладах міста.
Наші поліцейські, як поліцейські офіцери громади, так і ювенальні поліцейські долучилися до тижню безпеки дорожнього руху, провели зустрічі з школярами, з молодшими школярами, нагадали їм правила дорожнього руху, правила перебування на території вулиць, наших доріг, для того, щоб діти вели себе безпечно, знали правила дорожнього руху, безпечно переходили проїжджу частину та з ними не трапилась біда.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.